Мамо, не чекай мене з війни, Я піду за обрій з журавлями, Стануть знову вільними лани, Кине колос жито над полями, Будуть діти чути у вісенах Не ворожий залп, а колискові. Мамо, не чекай, я в небесах, як і інші призвані військові. Де улітку зійде красний мак, там зустрів останню годину, як під час походу гайдамак, що пішов до бою за родину. Будуть знову линути пісні від Карпат до Чорного Босфору, і снопи в'язатимуть рясні, щоб занести хліба у комору. Стануть на крило мої сини, донечка вплете в косу калину. Мамо, не чекай мене з війни, я лежу в землі за батьківщину.